Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео, і я зробила невеличку таку підбірку страв, які ви можете приготувати дуже легко, просто із невеликої кількості продуктів. Розпочинаю з приготування вареників з картошкою і печінкою. Тісто роблю заварне, майже завжди зараз використовую його. Я пропишу рецепт у описі під цим відео. Потрібно спочатку в борошно налити кип'яток, потім додати, перед цим точніше додати сіль, додати олію після кип'ятку і замісити тісто. Воно вимішується дуже легко. Спочатку я за допомогою лопатки, потім перейшла руками в мисці, вимішувала трошки і вже потім виклала на дошку і вимішую, мабуть, хвилин 10, можливо 15. Потрібно, щоб воно було еластичне, воно взагалі не прилипає до рук. І залишаю, як завжди, будь-яке тісто я залишаю на столі, аби воно відпочило на декілька хвилин. Тим часом займаюся начинкою, я її зробила заздалегідь. В мене тут готове вже було пюре, от залишки з вечері і печінка. Печінка там була з морковкою, з цибулькою, з усіма спеціями. Ну, тут вже на ваш смак можна начинку використовувати. Тут задумка головна, знаєте, була не в тому, що який рецепт тіста, яка начинка, а просто як ідея, і, можливо, ви собі також візьмете це до уваги. От. Я розкатую, спочатку розділила тісто на дві частини і розкачую тоненько, не можу сказати скільки, але я думаю, господині, які дивляться моє відео, то вони в курсі справи, скільки розкочувати, яка має бути товщина. Я спочатку вирішила зробити такі зовсім-зовсім маленькі варенички для нашого маленького Давідки, а вже потім робила самі звичайні, видавлювала стаканчиком. От вже вам показую готовий результат. Це перша дощечка. От. До речі, варити такі вареники з заварного тіста потрібно не більше 3 хвилин, бо потім вони просто розповзуться. Дуже добрі. Смажу цибульку, звичайно, і можна приступати до вечері або обіду. Наступна страва дуже проста, всі готують гречку з м'ясом, але я буду готувати гречку з м'ясом у соєвому соусі із овочами. Можливо, ви так ще не готували, тому вам буде це як варіант приготування вашої вечері. Я обрізала філе зі стегна індика, досить таке жирне м'ясо, воно дуже схоже на качку, прямо дуже, навіть на смак. Обсмажую його на невеликій кількості олії, ну тобто взагалі зовсім трошки я налила, бо в процесі це м'ясо виділяє дуже багато жиру власного. І додаю соєвого соусу. Тут немає пропорцій абсолютно ніяких, все на око. Додаю, ну, <laughs> багато, скажімо так, багато. І обсмажую, постійно помішуючи, майже постійно помішуючи, обсмажую до гарного такого коричневого кольору, але, звичайно, щоб воно не пригоріло. Додаю пізніше води і додаю овочі. Овочі заморожені, тут гриби, кабачок, спаржа, брокколі, напевно, ну, різні овочі. Якщо ви, наприклад, маєте інші заморожені овочі або взагалі маєте якісь свіжі, то можна використати їх, можна перець болгарський, кабачок свіжий, будь-що, це також буде смачно. Я накрила кришкою, протушкувала іще, напевно, хвилин 7-10, і тепер додаю гречку. Я її відварила до напівготовності, тому що мені потрібно було швидше, але смачніше, мені здається, коли вона буде готуватись в тому всьому. От, а так, поки в мене готувалось м'ясо, вона у мене вже відварювалась. І далі до готовності, до повної, я її довела вже з м'ясом і овочами. Протушкувала іще декілька хвилин, і все, і вже готовий обід або вечеря. Приступаю до наступної страви. Я її не так давно, якщо ви дивитесь всі мої відео, я, здається, в попередньому відео показувала, але, можливо, хтось не дивиться всі відео, тому вирішила показати іще раз, бо страва насправді дуже смачна, швидка і готується з того, що ви маєте. В мене листкове тісто, я його, як ви бачили, розрізала на дві частини. Можна використовувати більше тіста і робити це шарами, звичайно, вже за вашим смаком. Одну частину змазала сметаною, так само можна змазати майонезом або взагалі нічим не змазувати. І викладаю знову <laughs> таку саму, точніше, картоплю з печінкою. Шар тут такий товстий, але можна і тонше намазати, то вже теж за смаками, за вподобаннями. Можна використовувати будь-яку начинку і готувати з того, що ви маєте. Зверху накриваю іншим шматком тіста, трошки защеплюю края і змазую самим звичайним молоком, без яйця.
Зверху посипаю білим кунжутом і відправляю у розігріту до 200 градусів духовку, режим верх-низ конвекція. Приблизно до півгодини, можливо 20 хвилин, 25, потрібно дивитись на свою духовку. Ну і наступна і на сьогодні остання страва – це тефтелі тушковані з квасолею у томатному соусі. Дуже смачна страва, я готувала з квасолею вперше і нам всім дуже сподобалось. Спочатку готую тефтелі, в мене 800 грамів свинячого фаршу, 150 грамів рису, я його відварила до напівготовності, сиплю сиру моркву кладу, сиру цибулю, її я перемолола трохи у блендері, аби вона не була великими шматками, додаю сіль, перчик і одне яйце. На цю кількість, на мою думку, якраз вистачає. Перемішую тепер добре фарш і буду формувати тефтелі. Я вирішила зробити їх зовсім маленькими, але, звичайно, можна зробити більші і так, як вам подобається. Тут це не є головним. Тепер обсмажую тефтелі на невеликій кількості олії, не до готовності, а так, щоб вони гарно підсмажились. Далі викладаю на сковорідку квасолю. У мене вже готова, я купила якусь таку з овочами, їх там не дуже багато і мене це не бентежить <laughs> нормально, але можна, звичайно, приготувати і самому, і використовувати будь-яку. От, викладаю її на сковорідку і зверху на квасольку. Я її, до речі, промила від того соусу, від тої рідини, в якому вона була у банці. І викладаю зверху смажені тефтельки. Я трошки залишила, не всі виклала, тому що в мене один із моїх синів не їсть квасолю. <laughs> От, тому я вирішила йому окремо протушкувати просто у підливі. От. Але, до речі, він потім спробував і сказав, що це дуже смачно виявилось. Викладаю тефтельки, перемішую добре з квасолею разом.
І тепер заливаю томатною пастою. Тут, звичайно, якби в мене було багато свіжих томатів, то я би використала їх. В принципі, так буде набагато смачніше. Я залила зверху ще водою, і вони мають тушкуватись до повної готовності. Додаю сіль, перець, все, цукор, все за своїм смаком. Зазвичай я взагалі розводю, знаєте, так, томатну пасту з водичкою, туди в тарілочку додаю вже сіль, там спеції, а потім заливаю, але цього разу чомусь зробила так. От, зверху посипала зеленню, протушкувала, знову ж таки, до повної готовності, і все, наша страва готова. В мене на цьому все. Я вам дякую, бувайте!